Немає, то хоча б ВЛК. Що це з Гаві? Що це він за тако? <laughs> Блять, курва. Який дебіл це його фоткав? <laughs> Що це за херня? Що це? Ну це Барса, це типова Барса. У них все через жопу. Як вона так фоткать по конченому? Ну що, удачі, получається.
Лінію оборони. І таким чином Паулсен залишився в офсайді.
Получається, удачі.
Матвієнко.
Контора, я надіюсь, ти дасиш мені хоча б 88.
Починаємо наступну свою атаку. Трохи відвели зараз на кілька хвилин ісландці гру від власних воріт, але потрібно повертатися до тиску на ці ворота.
Хоча б 88, якщо вже 89 не хочеш давати, давай вже. Бо минулий раз ти дала мені, звісно, зашквар.
Циганков на правому фланзі м'яч одержує.
Я вже забув, що ти мені дала, звісно.
Забігання Коноплі. Циган 9% усіх своїх м'ячів після 75-ї хвилини.
Волкаут? <laughs> Це Пірес.
Можливо, ось ця статистика зігріє комусь душу і підніме віру.
Уйобки. Блядь, що підари, йоба.
Ну, це чимало, 29%, як для шести різних проміжків.
Завезло ЗВЛ.
Там вже лежачи чіпляється все одно за м'яч ісландці.
Понял. Завезло.
І боротьба продовжується. М'яч від однієї команди до іншої відскакував.
Спасибо.
Інгасон центральну зону, накриваємо суперника. І знову, і знову, і знову проти.
Гайс, хто не поняв, чому у мене така реакція на ікону, бо тому що це <laughs> дублікат. Я збирав тоді Піресика, коли він був в пікові, і коли ти знову збираєш ікону 89 і ти її ловиш. Дублікат, який не дублікат, бо тому що я йому розкрасочку кинув, і тому контора не думає, що це дублікат, і це 86 87 рейтинг. Ну, трошки якось не по собі. Це очередний раз доказує то, що зараз ті піки, які контора викидає, збирати не потрібно. Чому минулу крутілочку в неділю, хто не бачив, відос не дивився, коротше, я зловив Замброту, коли він вийшов в пікові. Понімаєте, якби я зібрав би спочатку пік і взяв би, наприклад, Замброту, і потім би зібрав би крутілку, і мені випала б Замброта. Ну, от, очередний раз доказує, що піки не збирайте. Збирайте лучше пак, і, можливо, вам, як то кажуть, щось впаде адекватніше і не дублікат. Тому що деяким людям аналогічно падає. От, підписник зібрав йому ламу, упав всього, ну, з 89 плюс, ну, не 8 плюс, а обично цього 89. Ламу упав, який в пікові, да? Іншому в минулий тиждень теж Пірес упав, теж який був в пікові. Він його не збирав, йому повезло, але сам факт. Тобто контора в основному зараз запихає в коді цього пака, увы, більше дроп той, який буде в піках. Тому, пацани, як то кажуть, не збирайте. І зараз буде дуже велика кількість волкаутів і нормальна кількість проміків. Тому якось так, приємно перегляд. Давайте, удачі. Пишіть в коментарях, скільки проміків ви зловили і, може, нічого не зловили, тут так повезе. Я всі пакці храню, звісно ж, на що? На п'ятницю, відкриваю паки тільки п'ятниця вечір, субота, неділя. З понеділка вже нічого не храню, тому у мене велика кількість пакців до п'ятниці збирається. Раш не граю. Це мінус раш, там при цій паки, фуфло, Squad Battles. Я там чи заданки виконую, теж там особо нічого цікавого немає, але сам факт. І бачу чувакові впав Мбаппе за Squad Battles. І це їм пруфи можна кинути на ізі. Тобто за Squad Battles, вдумайте. Squad Battles Мбапу. <laughs> Промік. Якось так, приємного перегляду. Полетіли, йопте. Ну, ти просто балуєш.
Oh my. На твій, всі 82, боже мой. Падає. Каже, випаде, ну ти смішний. Ну ти смішний. О, волк. О. У, вот это дроп, вот это так дроп. Тепер понятно, чому тут впало, а тут ні, потому що тут продаваємо, а там ні. Так, поехали. Надіюсь, я встигну відкрити паки. Вратарь, це Нойер, наверное. Це, наверное, Мануель Нойер. Не. О, тут ТВшка. Єма. Єма. Работаем. Ху-ху-ху, ерта. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху, ерта. Ху-ерта. О, сюда. Це, о, ще walkout, це Зе. Ван Дейк? Ван Дейк? <laughs> А за Якса, це Зе. Це жіночка чи мужик? Перший промік, пацани. Ще й а, це не walkout. А, то ж показувало як walkout. Или це не walkout? О, ну walkout уже ж показала. Чому ви показала walkout, а вийшла 85-та картка? Це Макалістер, да? Чого так? Контор. Правильно же? Walkout же показувала, да, на проміку? Контора заскамила мене. О, що тут ТВшку дала. Бапушечка і Кріщано Роналду. Це Фодор Мілітао, це Фодор Мілітао. А, ні, це Маркініш, Маркініш. Фодор Мілітао же ж не цей, не walkout. Волкіт, жіночка, ФРВ, ну, це Катото? Да, це кто, кто, кто? К-то-то. Правильно? Да. Як говорить дід, Катотошка випала. Ну, хоча б walkout, ладно. ЦП. Ой, це бляха цей з Ньюкасла. Walkout, хорошо. ЦОП. Англія, це Деклан Райс. Ну, not bad, not bad. О, що і тут ТВшку дали? Контор тут ТВшечками балили, да, сьогодні? Ну, хоча б walkout, хорошо. Це ката тошечка знову. Да-да-да, сюди, дубль 2. О, walkout. ЦАП. Це Пауло Дібола? О, Волкіт. ЛВ, це Думарнач. А, ні, це Англія. <laughs> Тоді хз, хто це? Це Хемп. Може, Кріщану, містер Сі Піналду, ну хоча б walkout. ПВ, це Сака. Ну да, це Сака, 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 Сака. Поїхало 85-87. Що я кубки зря терпів. Волкаута немає, я поняв. Щось адекватне зловити б. Walkout, дякую. ФРВ. Це не кат. О, це К'єр. К'єр, К'єр. I люблю.
О, це ще walkout. Це Джіджі до. Ай, ха-хай. <laughs> Джіджі Доннарумма, ну да. Пошел я нахер. Чому воно показує, що це walkout? Градецький вже в Монако грає? Чому воно показує, що це walkout, якщо це не walkout? Я не можу понять. Ну, воно ж показує, що це walkout. Ну це не walkout. Или я помиляюся. Ну це fodder, типа, да? Ну да, всім падає. Ну ладно, спасибо, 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 спасибо.